Як я ставлюсь, розумієте, заборона викликає інтерес або цікавість.
Агресивні чи руськомовні, чи які ще, то я думаю, що потрібно.
Навіть натяк на таку пропозицію вже може викликати суспільне збурення.
На мой взгляд, разумнее ввести э, программу, которая бы популяризировала цифровую гигиену среди населения. Интернет — это очень классная штука, как раз за счет того, что там люди могут делиться самыми разными мнениями, которые, ну, ничем не ограничены, и это может быть полезно. Гораздо эффективнее было бы сделать так, чтобы люди не велись на всякие вбросы, вкиды.
Я вважаю, що ну, це більш відома кіберполіція. Ну, якщо сидіти на телеграм-каналах російських, то так. Ну, я користуюсь тільки однією групою по роботі та все.
Багато людей користуються телеграм-каналами, туди заводять любу інформацію, і вона, ну, ніяк не коригується. Якщо канали агресивні, чи руськомовні, чи які ще, то я думаю, що потрібні. сто процентів.
Я думаю, что не надо ограничивать э, телеграммы, но надо, конечно, зная, откуда этот источник, надо очень разумно им пользоваться. И, конечно, больше пользоваться украинскими, не надо лезть в российские источники. Я иногда прослеживаю. Это паника однозначно вводится, даже очень сейчас все заметили насчет Харькова. Это то, что угроза оккупации. Но лично я в это не верю. Вот с двумя детьми очень верим в наших воинов З С У, в разум харьковчан. Мы помогаем и будем помогать всем, чем можем.
Ну, я вважаю, що в даний час такі законопроекти дуже недоречні, тому що завдяки телеграму ми більш дізнаємося, наприклад, про прильот, особливо в Харкові. Мені здається, що навіть за допомогою телеграму ми збираємо донати, наприклад. Я вважаю, що наша влада не тим займається.
Із всіх соціальних мереж я найбільше всього, найчастіше користуюся Телеграмом саме та Інстаграмом. Це новини е, про е, обстановку в місті, про якісь прильоти, е, тобто про якісь е, е, заходи в місті, е, ну та спілкування там з батьками, з друзями і так далі. Під час війни, на мою думку, будь-які соціальні мережі можуть становити якусь небезпеку, е, дивлячись на те, в яких руках вони опиняться. Ну, тобто багато зараз зрадників, колаборантів, тобто вони можуть спілкуватися через ці месенджери.
Звісно, не треба. Я кожного ранку заходжу в телеграм-канали дивитися новини. Думаю, навчилися вже фільтрувати інформацію.
Погано. Там всі новини, робочі чати.
Человек сам для себя должен фильтровать э, Позитив, негатив и насыщение. Конечно, можно и ошибиться, но мы же находимся в какой-то своей стабильности, да? Мы остались в Украине, мы остались в этом городе Харькове, мы не выехали там в Польшу, еще куда-либо. Значит, мы в какой-то позиции уже есть. Я думаю, нам легче оценивать, м, потому что люди, которые уехали в ту же Польшу, в ту же Германию, они ситуацию в Харькове хуже гораздо оценивают, чем мы, находившиеся здесь и не выехавшие. Вот с этой точки зрения, мне кажется, мне легче.
Не знаю. Багато може бути фейків в Телеграмі.
Від того, що ви Телеграм закриєте, це цим ж не обмежиться. Справа в тому, що люди не розуміють, як, як це все працює. Створюється телеграм-канал, е, запускаються якісь новини. десять новин подається, вісім справжніх, а дві фейкових. Людина прочитала раз, прочитала другий, ніби все сходиться. І починає довіряти цьому каналу. А потім виникають певні труднощі, безумовно. Тому що коли когось в чомусь звинуватили, то тепер йому потрібно виправдовуватись, хоча, можливо, він цього і не робив. Я проти закриття, це ніякого ефекту не дасть, тим більше технічно, наскільки я розумію, зробити це важко. На мій погляд, більш дієво це проводити зрозумілу, правильну, прозору інформаційну кампанію з боку влади, а не закривати щось. Ця дія не підвищить довіру до влади, навпаки, її знизить.
Он безопасный.
Достатньо, щоб була свобода слова. Харків'яни можуть там висловлювати свої думки і читати чужі.
Я вообще не лажу там, ну, не знаю, я YouTube смотрю новости, да и все, и футбол. То, что там эти коллаборанты, предатели, каналы, их не судить нихуя, скидывать оттуда, что упали там, и да и все. И голову себе не морочь.
Будь-які обмеження завжди призводять до відповідного спротиву. Я вважаю, що е, навіть натяк на таку пропозицію вже може е, викликати суспільне збурення, оскільки телеграм-канали сьогодні є е, фактично найбільш оперативним інформаційним майданчиком, який забезпечує вповні сприйняття інформації. Особливо це важливо сьогодні в умовах війни. Тому, наскільки мені відомо, цей законопроект приречений, він не буде ухвалений. Я думаю, там вистачить в парламенті здорових людей зі здоровим глуздом, які просто зроблять все можливе від себе, щоб цей законопроект ухвалено не було. Для цього потрібно насамперед на державному рівні проводити відповідну е, інформаційну роботу з роз'ясненнями, як долати дезінформацію, на які чинники потрібно звертати увагу, джерело походження інформації, дивитися, чи фейковий, чи не фейковий цей телеграм-канал, оскільки ми знаємо, що п'ять телеграм-каналів головнокомандувача Олександра Сирського сьогодні з'явилося. Дивитися на ознаки того, де є, там якісь, я знаю, там гачок є відповідний, там пташка, та де дивитися, по яких таких от сегментах, чи це фейковий, чи не фейковий телеграм-канал. Потрібно проводити відповідну масову роз'яснювальну роботу. Сьогодні, на жаль, ми бачимо, вона є, але вкрай недостатня. Якраз на цьому потрібно робити наголос і акцент.